Тема: знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. Наприклад, знайти п'ять дев'ятих від числа тридцять шість. тридцять шість множимо на п'ять дев'ятих, скорочуємо чисельник і знаменник на дев'ять, буде чисельнику чотири, один, чотири на п'ять – двадцять. Значить, п'ять дев'ятих від числа тридцять шість буде двадцять. Наприклад, знайти чотири відсотки <clears throat> від числа двадцять. чотири відсотки від числа двадцять. чотири відсотки можна зобразити як чотири сотих або нуль цілих чотири сотих. Множимо двадцять на нуль цілих нуль чотири, буде нуль цілих вісім десятих. Тобто, щоб знайти відсотки від числа, можна подати відсотки у вигляді дробу і помножити число на цей дріб. Наприклад, скільки градусів від прямого кута, скільки градусів містить кут, який становить дві п'ятнадцятих прямого кута. Прямий кут – це дев'яносто градусів. Значить, дев'яносто градусів множимо на дві п'ятнадцятих, скорочуємо чисельник і знаменник на п'ятнадцять, буде зверху шість, знизу один, шість на два буде дванадцять градусів. Задача. Магазин продав чотириста вісімдесят кілограмів огірків і помідорів. Маса огірків становить вісімдесят п'ять відсотків маси цих овочів. Скільки огірків продали? чотириста вісімдесят кілограмів множимо на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих і дорівнює чотириста вісім кілограмів огірків. Значить, огірків продали чотириста вісім кілограм.